Доброго дня, дорогі мої рукодільниці! Сьогодні ми будемо робити хлопчика з мішковини. Як ви звернули увагу, композиція мати була доповнена двома більшими дітками, немовлям і двома більшими дітками. І серед них був хлопчик. Ми з вами хлопчика ще не робили. А сьогодні я хочу запропонувати зробити із мішковини. А трошечки пізніше ми зробимо із кольорових тканинок, зробимо в шароварах, білій сорочці, щоб ви вміли і так, і так зробити хлопчика. Що для цього потрібно? Шматочок мішковини 30 на 30. Ось такий шматочок мішковини. Нитки я буду використовувати такі жгутові, тонесенькі, бачите, такі тоненькі ниточки. В тон. Хочу все зробити в тон. Так, така смужка мішковини потрібна для скрутки. Тут ширина 7 см, а довжина 30. І ми її складемо навпіл, отак. Складемо навпіл і будемо скручувати. Це буде основа голівки. Ось так цупкенько намагаємося скруточку зробити. Так, шматочок мішковини складаємо навпіл раз, робимо так згин, і другий раз. І отут трошки примнемо, щоб ми знали, де середина. Цю серединку кладемо голівку. Ось так. Кладемо голівку, огинаємо її тканиною. Так, всі зборочки, такі складочки відправляємо на потилицю і візьмемо ниточки і будемо закріплювати ниточками. Закріплюємо цупкенько, так, щоб голова відрізнялась від тулуба, як ми ниточками цупкенько так зав'яжемо. От. І зав'яжемо з тильної сторони на 3 вузлики. І відріжемо. Так, розправляємо наші кінці.
Ось тут. У нас є 4 кінці. Це буде дві руки, два кінчики оцих, це буде дві руки, а внизу будуть дві ноги. Так гарненько. Зараз ми зробимо руки, відкриваємо тканинку і цей кутик загинаємо всередину. Отак. Загинаємо до самого вузлика цього. Отак. Ось. Потім ці краї теж загинаємо літачком таким. І в нас утвориться рука. <clears throat> Долоньку закріплюємо ниточками також. Так, цупкенько і зав'язуємо з тильної сторони на три вузлика. Вузлики теж зав'язуємо цупкенько, щоб ниточка не ослабилась і потім не відпала. Тому що ті ниточки, що легенько зав'язуються, вони потім можуть спуститися і розпастися лялька може. Так, відрізаємо. І так само беремо другу ручку. Загортаємо всередину, сюди до вузлика, ось так. Закладаємо одну сторону, другу, робимо такого літачка і перевіряємо, щоб над голівкою, бачите, ця рука трішечки довша, значить ми повертаємося і трішечки далі отак її загнемо. Обов'язково треба перевірити, щоб ручки були однакові над голівкою. Над центром голови, отут вони повинні зійтися однаково. Щось це мене знову треба ще. Я побоялась багато. Ось так. Ось, тепер будуть однакові руки. Беремо знову ниточку і закріплюємо долоньку.
Долоньки теж повинні бути однакові, трішечки далі. Ми слідкуємо за всіма дрібничками. Трішечки далі візьмемо так. Вже однакові. Відрізаємо ниточку. Ось ми отримали вже рученята. Зараз зробимо ніжки. У нас ось одна половинка, ми відгортаємо наліво, а другу половинку ми відгортаємо направо. Ось, отак зараз. І всередину так само загинаємо тканинку. Ось всередину загинаємо. Довжину поки що ми не чіпаємо. Ось, а поки що тільки, бачите, як виходить одна половинка від руки, а друга від іншої руки. Так утворюються ніжки. Ось. Ось, як ми отак склали всередину все, одну ніжку вліво, другу вправо. Ніжки ось так ідуть донизу. І зараз ми отут зав'яжемо хрест і намотаємо хрест на тулубі, на грудях. Спочатку навколо талії робимо декілька обертів, потім через плече ось так. Так, скільки у нас ниточок? 4. Потім переходимо на другу сторону.
Ось. Таким чином ми закріпили тулуб і ззаду зав'яжемо. Це буде талія хлопчика. Так, зараз ніжки зараз зробимо. Загинаємо кутик отак. Потім цю сторону загинаємо і другу. Все всередину і замотуємо понизу. Вузлики робимо всі з тильної сторони. Так, є ніжка у нас. Беремо другу ніжку, загинаємо і будемо слідкувати, щоб була довжина однакова. Щоб однакова довжина у нас вийшла. Слідкуємо за цим. Так, перевіримо однаково. І обмотуємо ниточками. Робимо знову три вузлики.
Так. Ось такий хлопчик у нас вже виходить. Він тримає підняті рученята, щоб мама взяла його на руки. От, мама тримає немовля, він теж ще маленький, тільки навчився ходити, але теж хоче на руки. Тому от у нього руки так доверху. Ось. Зараз ми ще одягнемо йому поясочок. Козаки ходили з поясами, а він маленький козак у нас. Козачок. Зав'яжемо йому. Така кромочка від мішковини у мене була. Ось. Трошечки задовгі, можна підрізати буде. На ляльці підрізати не будемо, підріжемо. Отак. Ось поясок на бік. Зараз зробимо шапочку таку ще. Я вирізала вже. Це така трапеція. Ось трапеція таких розмірів, зараз я вам скажу. 14 на 9. Тут у нас 14, тут 9, а висота 11. От я думаю, ви всі зможете побудувати трапецію. Проводимо лінію 14, знаходимо середину, піднімаємо перпендикуляр 11, від неї вліво і вправо по 4,5, бо тут у нас 9. Я думаю, це все геометрія. Так, верх і низ загинаємо трішки. Ну, я запрасувала відразу, щоб воно гарненько лягало, і будемо одягати шапочку йому на голову. Ось так. Беремо ниточку і навколо голови ось ми можемо навколо низу шапочки отак робимо декілька виточків. І треба трішки загорнути. Зараз, хвилиночку, щоб оцей вистріпаний край, ось я загорнула вже.
Ниточка в нас на місці. Зав'язуємо. Зайві ниточки відрізаємо. У нас козак такий. Зверху теж формуємо шапочку, всі краї всередину, ось ці вистріпані такі. І зав'яжемо зверху. Гарненько тільки поправити треба, щоб ніде не виглядали ниточки. Можемо олівцем трішки допомогти. Ось. І замотуємо і зав'язуємо. Такий козачок у нас зараз вийде вже. Ось такий козачок. Поправлю поясок, наш не хоче лягати. О, лягає вже. Ось такий козачок у нас вийшов. Його можна посадити навіть на коника. Тільки тоді отак згинаєте рученята і їх ниточкою замотаєте разом. І він буде на конику сидіти. От, якщо у вас є коник, у мене є коник. Зараз одну хвилиночку.
Ось такі у мене є коники, ми можемо зробити ще одну композицію, як хлопчик, тільки рученята нам треба буде ось так, я вам підскажу, ось так допереду зв'язати ниточкою і дати віжки йому в руки. Він буде скакати на коні. Нижні ніжки теж отак внизу можна ниточкою разом зв'язати, і він буде триматися на конику. Так що майстер-клас по конику у мене є на каналі. Можете заходити, зробити коника і зробити таку композицію. А на сьогодні все. Я думаю, що вам було цікаво зробити такого хлопчика. От, козачка такого українського. Робіть, отримайте задоволення від процесу. Немає мішковини, можете зробити з іншої тканини, з любої. Однотонну тканину вибирайте. А кольорового ми з вами зробимо незадовго. Так що чекайте на уроки. Гарного вам настрою. До побачення!